Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Як нещодавно стало відомо, в мережі з'явився приблизний список учасниць нового сезону проекту «Холостяк», в якому дівчата будуть боротись за серце Тараса Цимбалюка. Частину дівчат ми вже згадували у попередньому відео, а тепер поговоримо про тих, кого ми ще не називали. Звісно, можуть бути певні неточності, але все ж є про що поговорити. Ніколетта Бірюкова. Модель, акторка і туристичний агент. Скоріш за все, вона з міста Рівне, але часто буває в Києві по роботі. Цікаво, що в одному з дописів на сторінці в Інстаграм дівчина пише, що в неї трапилось дуже багато подій, які повністю змінили її життя, хоча що саме вона не називає. Скоріш за все, мова йде саме про проект «Холостяк». Вікторія Крилась. Теж модель, але окрім модельної кар'єри, займається акторською діяльністю та є контент-мейкером. Одним словом, блогерка. Судячи за фотографіями на сторінці, любить розкішне життя. Також цікава деталь, в одному з дописів написала, що три місяці була вимушена жити без телефону і соцмереж. Проте тепер має історію, яка назавжди залишиться в її серці. Теж своєрідний натяк на участь в проєкті, адже спілкування із зовнішнім світом для учасниць обмежене на час зйомок. Софія Шамія – модель, викладач фотопозування та дефіле. Разом з тим, саме вона стала переможницею конкурсу краси «Міс Україна» в дві тисячі двадцять третьому році. Цікаво, як її участь вплине на проект, адже саме ця дівчина потрапила в скандал, коли велике місто назвала селом. В тому ж інтерв'ю вона казала, що її майбутній чоловік повинен заробляти від п'яти тисяч доларів. Чи потягне такі розцінки Тарас, діліться в коментарях. Ірина Юріївна – модель, блогерка, засновниця магазину одягу бі кей ен Store. Любить подорожувати та, судячи за сторінкою в Інстаграм, звикла до розкішного життя. Дарія Романець – професійний фотограф, займається організацією весільних церемоній та святкування. Цікаво, що прямо на своїй сторінці в Інстаграм дівчина написала, що шукає чоловіка. Напевно, завоювати Тараса у неї не вийшло. Але разом з тим, на відміну від інших дівчат, в неї більш живий профіль в Інстаграм, оскільки є не тільки фотографії після годин у стиліста, а й цілком звичайні робочі та життєві моменти. Тетяна Довгань – цілком звичайна дівчина, але від цього виглядає більш справжньою. Скоріш за все, працює в фармацевтичній сфері корпорації «Артеріум». На своїй сторінці в Інстаграм та в Тіктоці ділиться звичайними повсякденними речами. І в цьому вже проглядається певна схожість із сторінкою Тараса Цимбалюка. Тож цікаво, чи затримається вона на проєкті. Ірина Пономаренко – знову модель, але цього разу із Хмельницького. І більше важко сказати, адже на сторінці, окрім модельних фотографій, майже нічого нема.
Юлія Коренюк, професійний комерційний фотограф, займається створенням портретів. На своїй сторінці ділиться не тільки фотографіями, зробленими під час роботи, а й намагається довести, що кожна жінка по-своєму красива і нічим не гірша за розпіарених моделей. Наразі це весь список дівчат, який шириться в мережі. І тут дійсно дивний підхід творців до підбору. Однак це вже ідея майбутнього відео. Тож діліться своїми думками про учасниць в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.